Пес з дизайном із Купертіно. Гарний, стильний і функціональний. PES MOPS. Ідеальні грані, прямокутна форма, прямі лінії і все, що потрібно для твоєї безпеки і комфорту. PES MOPS має можливість відкриття по відбитку пальця, паролем, смартфоном і брелоком. Смарт-замку не потрібно зовнішнє живлення. Він працює від батарейок, які йдуть в комплекті. Їх вистачає в середньому на один рік. Якщо сядуть батарейки, можна відкрити механічним ключем чи дати живлення павербанком зовні і відкрити відбитком пальця або, наприклад, смартфоном. Якщо ви хочете поставити акумулятори, це теж можливо, щоб могли ви заряджати і постійно не залежати від заміни батарейок, а просто екологічно заряджати один акумулятор, який буде працювати і 10, і 20 років. З вашого смартфону ви з будь-якої точки світу можете управляти доступом до вашого приміщення, бачити, хто і коли прийшов і відкрив двері, давати доступ віддалено і прибирати цей доступ. Наприклад, якщо у вас звільнився працівник, ви можете з будь-якої точки світу видалити цей доступ, і людина не зможе зайти в приміщення. Неймовірно гарний дизайн, супереліпс, кути, прямокутна форма, прямі лінії, українська доступна ціна. Обирай стильні українські смарт-замки PES і будь в безпеці.